І так, хочу поставити крапку по дискусії ось такого автомобільного зарядного для зарядки літій залізофосфата. Всі дуже прям кричать, блін, ні, ніфіга, блін, цим зарядним не можна заряджати літій залізофосфат. Чому? От поясніть мені, чому? Така от збірочка, дивіться, 4 комірки 280-х. Сам робив. БМС-ка, інвертор. І через БМС-ку йде зарядка автомобільна. І от дивіться, вона фігачить 15,1 вольт. Ну, 0 ампер, типу воно вже зарядило. Тут є, до речі, навіть два режими, дивіться. Ось це от, якщо я не помиляюсь, літій, воно навіть не заряджає його. А ось це, точніше, от кислотний режим, а ось це літієвий режим. Літієвим режимом воно заряджає, кислотним не заряджає. А тепер давайте поставимо цьому крапку. Дивіться. БМС. І от дивіться дані БМС. До цієї БМС я по налаштуваннях не дивився уже приблизно 2 роки. І от дивіться, бачите по комірках? 3,51, 3,47, 3,47 і 3,5. Тобто це напруга в ось таких от ячейках при повній зарядці від такого зарядного. Вони не перезаряджені. БМС саме це контролює і відсікає, коли йде перезаряд. Балансир активний від БМС, тобто працює дуже гарно. За 2 роки ось такий от розбаланс, це взагалі, як на мене, шикарні результати. І дивіться, ну давайте так чисто подивимось по налаштуваннях. Дивіться. Ось бачите, вольтаж, коли БМС відрубає зарядку. 3,45, здається, чи скільки, ну, вже не пам'ятаю, вже дуже давно я це налаштовував. Тобто, ну, чому, поясніть мені, чому ось таким от зарядним ви кажете, що не можна заряджати літій залізофосфат? Чому? Я не розумію.